Чотири шокуючих передбачення про політику та релігію. Вавилонська блудниця на звірі. Потрясіння, пов'язані з небаченою раніше війною в Україні, загрозою ядерного знищення, підривом свободи та демократії, торкнулися всього світу. Що це? Кінець історії людства та останні дні землі? Чи є надія на подальше мирне та вільне існування? Люди планети шукають передбачень та пророцтв, які містять інформацію про майбутнє. У всьому світі різко зріс інтерес до об'явлення Ісуса Христа, останньої пророчої книги Біблії. Таємниці апокаліпсису розкриваються у нас на очах, випереджаючи світські новини. Ми читаємо передбачення майбутнього, дані Богом у книзі об'явлення, а потім бачимо їхнє виконання у заголовках світових новин. Збуваються точно всі пророцтва Біблії, сказані за тисячі років до нашого часу.